Брикети в домашніх умовах вам просто буде зробити із Н В Ш
чотири. Має зрозумілу, легку та надійну конструкцію, що допоможе вам легко користуватися даним станком. А що саме головне, швидко. З домашніх відходів, що ви не просто викидаєте, а переробляєте в паливо. Має невелику вагу, бічні стінки посилені, однотонний домкрат
та також посилене дно пресу.
Верхня частина зроблена із пластини вісім міліметрів, профільна труба товщиною три міліметри та верхня пластина товщиною чотири міліметри. Виготовляє ось такі брикети.
Брикет має розміри десять на десять в ширину та десять одинадцять висоти.
А пресувати можна будь-що, будь то тирса, солома, гній, листя, неважливо. Саме головне додати бумагу.
Щоб не було ось так.
Також на нього дається гарантія, як і на всі лінійки Н В Ш, терміном три місяці на любу поломку або деформацію преса. А якщо вас зацікавив даний прес, то можете замовити його за номером телефона, що вказано внизу, або пишіть мені в особисті повідомлення.
Замовляй та переробляй домашні відходи в брикети. Я чекаю саме на тебе.
Першим трьом замовникам доставка безкоштовна.